Секунду, почекай.
А можно будет, когда бежишь, наступить на эту штуку? На
Можна, можна, на що завгодно наступайте, можна, але єдине, що ви маєте зрозуміти, що вимога м'яч має бути на планочці, доторкнутися, це нормально.
Ні. Ногой.
Да. Так, готовий? Почекай. Так, секунду.
Бежать, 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 бежать. Брус. Так сказали ж бежать, а не плыть.
Готовий? Як прізвище? Демчук Андрій. Готовий? Хоп! Раз. Швидкість, швидкість, Андрію. Два.
А, не надо?
Швидше.
Он не,
Три. Чотири.
Он не наступил.
Це є п'ять, молодець.
Он не наступил.
Наступний у нас, будь ласка, Кравчук Богдан.
Два раза не Андрей, два раза не наступил.
Так там любой ногой наступит.
Готовий?
Он не наступил ни одной.
Он
Оп!
Он просто, он просто туда пропрыгнул.
Тихо.
Добре, правильно.
Там просто через него пробежать надо одной ногой просто.
Три.
В него попасть и всё. Видишь?
Так, а он не попал, вот при квадрат, а он его вот так переступил на сторону просто.
Чотири. Останній. Добре, єсть.
Он перебежал на сторону.
Да.
Будь ласка, Ашурков, після нього Петрусенко. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. Добре, молодець.
Тебе повезло, они все тебе куда надо.
Петрусенко, Краснобай.
Тебе куда надо бежать, они все там.
Готовий? Оп!
Гриша, сюда не сидеть. Там теперь если он выйдет.
Це чотири. Це чотири. До п'яти треба в школі вже навчитися рахувати. Це п'ять.
Она не зарахует.
Ну, зарахувало, просто я просив бути уважним, коли фінішуєш. Так, готовий зараз Краснобай, Сейт, Сейтумєров готується. Готовий? Оп! Це чотири. До п'яти в школі вчили рахувати, ні? Добре, молодець. Сейтумєров, Чупін. Готовий?
Так.
Оп!
Добре, є, п'ять, молодець. Чупін Пащенко. Готовий? Оп!
Быстрее, Макс.
Чотири.
Быстрее, быстрее, быстрее.
Добре. Пащенко, Піддубченко.
Бежать, максимальная скорость.
Готовий? Оп!
Максимальная скорость. Быстрее, быстрее.
Добре. Піддубченко, Савченко. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Будь ласка, Савченко, після нього секунду Черненко. Готовий? Оп!